Намасте! Мене звати Зоя, я дуже рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні наша практика буде ранковою. Це чудова практика, якщо ви хочете пробудити своє тіло швидко, ефективно, зарядитися енергією. Ми починаємо, як завжди, з налаштування. Сядьте зручно, видовжіться від куприка за маківочкою і заплющіть очі. Відчуйте своє дихання, відчуйте, як повітря проникає через ніс, наповнює легені. З видихом розслабте плечі і розслабте обличчя. Можете залишити лише м'яку посмішку на обличчі. Налаштовуємося на позитивну практику сьогодні. Ця практика принесе тілу користь, наповнить нас здоров'ям, енергією. Кожний рух і кожну дію ми робитимемо з призми любові до себе, прийняття і уваги до тіла. Зробіть ще три цикли глибокого дихання. Змалюйте подумки лінію від куприка вздовж хребта до шиї. Відчуйте свій корпус, вагу тіла на килимку. І по готовності обережно нахиліть голову вперед, підборіддям, намагаючись торкнутися грудної клітки, звісно, тільки намагаючись. Робимо вдих, повертаємось в центр, видих, обережно нахиліть голову назад. Не сильно закидайте голову, м'яко. І вдих в центр, видих вправо, поверніть голову до плеча, вдих в центр і видих до лівого плеча. І так вдих, видих вниз, вдих, видих вгору, вдих, видих вправо, вдих, видих вліво. І вдих, видих вниз, вдих, видих вгору, вдих, видих вправо і вдих, видих вліво. Продовжуємо вдих, продовжуємо вдих, видих вниз, вдих вгору, вдих вправо і вдих вліво. І ще раз більш самостійно центр, вниз, центр, вгору, Центр вправо і центр вліво. Чудово! Малюємо півкола головою від одного плеча до іншого. Запускаємо рух лімфи, кровотік до голови, потрошку активовуючи тіло від шиї до кінчиків пальчиків ніг. Ми сьогодні працюватимемо. Угу. І зробіть ще три, два і один. Супер. Вдих, пряме положення голови, видих, виштовхуємо руки в різні сторони, торкаючись килимочка. Намагаємося тягнутися якомога далі по килимку. Робимо ще вдих і видих на одне з плечей. Вдих, видих на одне з плечей. І почергово вдих, видих, вдих, видих. Ще три на кожну сторону. Два. Вже більш динамічно. Один. Угу. Вдих, активували ручки, направили пальчики до себе, руки живі, лікті випрямлені, підтягуємо плечі до вух, відтягуємо, поєднуючи лопатки. Робимо вдих, видих, вдих, видих. П'ять, чотири, три, два, один. Супер. Завели ручки назад, можна потягнутися пальчиками якомога більш в різні боки, а з видихом потягнулися вгору. І вдих назад, видих вгору. Три, два, видих. Один. Видих. І вдих назад, видих, скруглюємося, направляючи пальці вперед, витягуємося за пальчиками. Вдих. Видих, вдих, видих. І ще три, два і один. Розправте руки, я вже трошечки розігрілась, сподіваюсь, ви також. Вкладіть руки на коліна, зручно, якщо ви сидите в сукхасані, чудово, теж тримаємось тут, у нас комфортне положення сидячи, ми виштовхуємо грудний відділ вперед, а з видихом скруглюємося, направляючи центр хребта назад, підборіддя до грудної клітки. І вдих, видих, вдих, видих. Працюємо, хребет працює. Видих. Тримаємося м'язами пресу кожен раз, коли ми видихаємо, ми активовуємо м'язи пресу, підтягуючи пупок до хребта. Видих. Вдих, видих прес. Ще два.
Видих. І один. Видих. Прекрасно. Ми переходимо в позу стола. Долоньки під плечима, коліна під кульшовими суглобами. Тримаємось тут, підкручений куприк, злегка активуйте низ живота м'язами пресу. Ми тримаємо живіт активним. Робимо вдих, витягніться правою ручкою вперед. Тримаємо тулуб активний і лівою ножкою назад. Зробіть ще вдих. Видих, ми поєднуємо лікоть і коліно в центрі, трошечки скруглюємося в тулубі. Вдих, активували, носочок в підлогу, пальчики долоньками вниз. І видих. Вдих, видих, вдих, видих. Три, видих, два, видих і один. Видих. Чудово, вдих. Потягнулися, потягнулися, потягнулися. Видих, опускаємо ручку і коліно. Міняємо. Тепер праву ногу активували, носочок в підлогу, ліву ручку витягнули. Не закидайте голову занадто високо і ногу також. Ми підкручений куприк тримаємо, тулуб в паралелі до підлоги. І робимо вдих, видих, скруглюємось, поєднуємо. Вдих, видих, вдих, видих. І вдих, долонька вниз в підлогу, видих, скруглилися. Три, два, один. Розслабляємо руку, ставимо під плечі долоні і коліна під кульшові суглоби. Активовуємо тепер ліву ногу, видовжуємо її вбік і назад. Робимо вдих, з видихом контрольовано опускаємо. Вдих, видих. Три, два, один. Тепер зігнуту ногу назад, вдих, видих. Три. Кожен раз активовуйте сідничку. Два. Один. Супер. Знову вбік, вдих, видих. Контрольовано опускаємо ножку. Не кидаємо її. Три, два, один. І тепер вирівнюємо ногу, направляємо носочок в підлогу, підтягнули трошечки низ живота, прес активний і пульсуючі рухи вгору ногою. П'ять, чотири, три, два, один. Чудово, опускаємо ножку і тепер те ж саме на праву. Видовжили вбік. Зробіть вдих, з видихом контрольовано опустили. Пульсуючий вдих, видих контрольовано опустили. І вдих, видих. Три, два, Один. Добре, назад. Угу. Активовуємо сідничку. Три, два, один. Дуже добре. Вбік. Активували сідничку, контрольовано відпустили. Чотири, три, два, один. Вирівнюємо ножку назад, носочок в підлогу. Тримаємо низ живота в тонусі і пульсуючі рухи. П'ять, чотири, три, два, один. Дуже добре. Сідниці кульшові, ми все розігріли. Активовуємо зараз ступні, коліна на ширині плеч, ступні також. Робимо вдих і з видихом відриваємо колінні чашечки від килимочка десь на десять-двадцять сантиметрів заввишки. Робимо тут вдих і видих. Три, два, один. Дуже добре, вдих і видих назад. Таз. У нас собака мордою вниз, але коліна зігнуті, шию розслабте. Можете тут покрокувати на місці, обережно, ем, наступаючи то лівою, то п'я-, правою п'яточкою на килимочок. І дихаємо. І ще три, два і один. Дуже добре. Опустилися вниз на коліна. Зробіть вдих і видих, активовуємо ліву ножку назад. Згинаємо ногу в коліні і правою ручкою намагаємося дотягнутися до лівої ноги. Подивились, вдих. Якщо вдається зафіксувати, чудово, тримаємо. Якщо поки зарано, тримаємо так. Два, один. Відпускаємо. Дуже добре. І зараз піднімаємо праву ножку. Лівою рукою намагаємося дотягнутися. Якщо вдається зафіксувати, тримаємо зафіксовану. І ще чотири, три, два і один. Дуже добре, опускаємо. Робимо вдих і знову собака мордою вниз. Крокуємо на місці, шию розслабляємо. І ще тут три цикли дихання. Намагайтесь тримати спину рівною. Якщо вона скруглюється, згинайте коліна, направляйте живіт до стегон. Ми опускаємося знову на коліна і долоньками відкроковуємо на краєчок килимочка. Поставили долоні на краєчок і нахиляємося грудним відділом вперед до килима. Можна опустити лоб на килим і дотягувати плечі вниз. Або ж ставимо грудний відділ і підборіддя на килимочок. Дихаємо три, два, І один. Дуже добре. Підкрутіть куприк, направляйте тулуб вперед. Ми вкладаємось на животик. Лікті тримаємо під плечима, а маківочкою тягнемося вгору. Робимо вдих і видих. Три, два, один. Активуйте зараз сідниці, активуйте ручки і підніміться трошечки вище. Якщо занадто важко, тримаємо руки ще більш поодаль. Дуже важливо тримати тут сідниці в тонусі, для того, щоб забезпечити безпеку нашому попереку, і спробуйте так само направити увагу в прес. Ми трошечки активовуємо низ живота і дихаємо тут, намагаємось відтягнути плечі від вух. Три, два, один. Опускаємо лікті, відводимо руки е, за межі килимочка. Намагаємось поставити е, руки на фаланги. Долоньки розташовані приблизно на рівні з грудною кліткою, з грудьми. Тягнемось ліктями вгору і робимо вдих, поєднуємо лопаточки. Грудний відділ трошечки в повітрі. Видих, піднімаємося вище, активовуючи сідниці. Вдих, опустились, направляємо лікті вгору до стелі. Видих, активували сідниці і прес. І ще три. Видих. Два. Видих. Один. Видих. Спробуйте затриматися, сідниці сильні. Якщо важко, опускаємось на долоньки повністю. Три. Два. Один. Згинаємо руки в ліктях, направляємо ручки долоньками назад, витягуємося назад. Тримаємо корпус активним, прес трошечки активовуємо. Ноги зараз не піднімаємо, тримаємося саме завдяки м'язам корпусу. Робимо вдих і видих, погляд направте в підлогу. Три, два, плечі тягнуться назад один до одного. Один. Дуже добре. Вдих, потягнулися вперед, долоньки в підлогу. Видих, ручками назад і ножки активували. Вдих вперед, розслабили ножки. Видих, активували сідниці і ноги теж. І ще три. Наче пливем. Два. І один. Дуже добре. Ручки долоньками під грудний відділ. Піднімаємося в позу стола. Сідаємо в баласану, трошечки відпочиваємо, буквально три цикли дихання.
Піднімаємося в позу стола. І тепер ліву ногу ставимо приблизно між рук, так, щоб ліве коліно було під ліву, над лівою п'яточкою. Праве коліно, можливо, теж в дев'яносто градусів, для того, щоб вам було комфортно тут знаходитися. Підкручуємо куприк, і коли ми підкручуємо куприк і штовхаємо трошечки таз вперед, ми відчуваємо праве стегно. Якщо ви не відчуваєте, відкроковуйте правим коліном трошечки далі, але обов'язково тримайте це коліно над п'яточкою, щоб не завалювати його вперед. Підкрутили, знову ж таки кажу, куприк, низ живота трошечки тримаємо в тонусі. Направляємо обидві тазові кісточки вперед, робимо вдих, потягнулися вгору. Дуже добре. Видих. Зафіксуйте руки в замочку позаду себе. Спробуйте. Поєднали трошки лопаточки, витягнулися руками. Три, два, один. Робимо вдих. Фіксуємо руки в намасте перед собою. І спробуйте зараз праву ножку активувати на ступню. Якщо не комфортно на коліно, одразу спробуйте піднятися, можете допомогти собі руками. Робимо вдих, куприк трошки підкручений, видих, опускаємось на коліно. Вдих, піднялись, видих. І ще два, видих. І один. Молодці. Чудово. Зробили вдих. І з видихом опускаємо ручки вперед, між ніг, лівою ступнею відкроковуючи на краєчок килимочка. Добре, розслабляємо ступню, поглибили трошечки випад, ліве коліно знаходиться над п'яточкою так само. І дихаємо три, два, один. Дуже і дуже добре. Активували праву ножку, зробили вдих, з видихом піднялися. Добре, тримаємося на долоньках. Долоньки виштовхують нас від килимочка і вони знаходяться під плечима. Тримаємо, права колінна чашечка тягнеться до стегна. Робимо вдих і видих. Три, два, один. Ліву ножку відправляємо назад до правої, становимо себе в планку, підкрутили куприк, зробили вдих. Видих, опустили коліна, опустились в чатурангу з колін, живіт до стегон, лікті притискаємо до грудного відділу. Зробили вдих, трошечки витягнулись, лікті поки що зігнуті, відтягуємо плечі від вух. І робимо ще тут вдих. Видих, активували ступні, підкручуючи куприк, піднімаємося. Адха Мукха Шванасана, собака мордою вниз.
Три, два і один поза стола. Дуже добре. Праву ногу зараз ставимо між рук приблизно. Коліно над п'ятою. Ліва нога так само. Підкручуємо куприк. Направляємо обидві тазові кісточки вперед, вдих. Потягнулися вгору. І видих, зафіксували руки в замочку. Три, два, один. Зробили вдих, направили руки перед собою в намасте. Активовуємо ліву ногу і піднімаємося. Опускаємося, видих. Вдих, активувались. Опускаємося, видих. Вдих, активувались. І ще один. Супер. Вдих, видих. Опустились, ручки встановлюємо між ногами, правою ступнею відкроковуючи на краєчок килимочка. Дуже добре. Долоні під плечима. Глибокий випад. Влаштувались тут. Праве коліно так само слідкуйте, щоб воно було над п'ятою. Активовуємо ліву ступню. Піднімаємося, відриваючи коліно від килима. Ліве коліно чашечка тягнеться до стегна. Якщо вам тут важко і ви трошечки скруглюєтеся, спробуйте сформувати більш е, маленьку відстань між ступнями і трошечки випрямити ножку верхню, передню. Можемо підвестися на фаланги, тримаючи корпус максимально рівним. Дихаємо або ж взагалі опускаємо коліно і знаходимося в спрощеній позиції. Якщо ви тут, чудово, робимо вдих і видих. Три, два, один. Праву ногу відправляємо назад до лівої в планку. Робимо тут вдих, підкрутили куприк і видих. Три, два, один. Опускаємо коліна на килимочок і опускаємося лікті, притискаючи до грудного відділу. Не розширюйте лікті в різні сторони, намагайтесь опускатися повільно і контрольовано. Звісно, це важко. Робимо вдих, потягнулися маківочкою вгору, лікті зігнуті. І видих, підкручуємо куприк, собака мордою вниз. Це Адхо Мукха Шванасана. Направляємо сідалічні бугри до стелі. Шию розслабляємо, якщо потрібно, згинаємо коліна, щоб випрямити спину. Дихаємо. Три, два, І один. Супер. Опускаємося на коліна. Залиште підйоми активними. Ми сідаємо на п'яточки. Тут підкручуємо куприк. Угу. Якщо вам стає дуже некомфортно на ступні, на пальці, е, трошечки тисне на подушечки, не тримайтесь тут занадто довго, щоб не було занадто боляче, але, звісно, ми намагаємося потримати це положення, бо це корисно для наших ступней, для підйомів. Ми трошечки їх розпрацьовуємо. Підкручуємо куприк, направляємо маківочку вгору до стелі, робимо вдих і з видихом схрещуємо руки перед собою, ліва рука зверху правої і перехресне намасте. Потягнулися вгору долоньками, зробили вдих, з видихом скруглюємося в спині, направляємо лікті вниз, підборіддя до грудної клітки. Вдих, тримаємо, куприк підкручений, не прогинайтесь в попереку, розкриваємося лише в грудному відділі. І видих, скруглюємося. І три. Видих. Два. Видих. І один. Видих. Чудово. Змінюємо перехресне намасте на іншу ручку. І вдих, потягнулись, видих, скруглились. І три. Видих, не прогинайтесь в попереку. Два. Один. Опускаємо ручки долоньками вниз, опускаємо підйоми, якщо ви були тут, і сідаємо на п'яточки. Тягнемось ручками вперед.
Відпочиваємо в баласані. Зверніть увагу в центр себе, відчуйте зміни, які відбулися в тілі. Подумки похваліть себе за цю практику. Подякуйте своєму тілу за його силу, здоров'я, красу і витримку.
А я дуже дякую вам, бажаю здоров'я, внутрішнього миру. До зустрічі на килимочку. Звісно ж, підписуйтесь на мій канал, ставте свої вподобайки, залишайте зворотній зв'язок в коментарях для того, щоб я знала, що вам подобається, що ви хочете ще більше, а чого вистачає і не вистачає. Залишайте цей зворотній зв'язок, бо він дуже цінний для мене і це підтримує мій канал. Я бажаю вам ще раз здоров'я і намасте!